До великого Тараса йшли, йдуть і будуть йти люди. Так і в селі Пнів Надвірнянського району до погруддя поета, яке було встановлене в 1989 році, прийшла церковна громада зі священником помолитись за поета, за Україну і нинішніх захисників України. Прийшли учні Пнівської школи, а також люди, які звалили на свої плечі громадську роботу, і пнівський сільський голова.
В четвер ми відзначали 203-ю річницю його народження. Сьогодні ми продовжуємо вшановувати вже його пам'ять. Вшановуючи пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, ми би хотіли згадати сьогодні тих людей, які були приурочені до встановлення цього погруддя у нашому селі. І одна з тих людей, які були приурочені до виготовлення і встановлення цього Шевченка, це була наша односельчанка, це Лідія Мороз. Це наша вчителька, скульптор, художник і так далі. І я би хотів, щоб сьогодні про неї розказали ті люди, які з нею проживали, які її добре знали.
Як показав час, українець Тарас Шевченко став не тільки світочем України, а й найбільшою постаттю світу. Йому пам'ятники по всій землі, бо для людей вони значать більше, ніж пам'ятники.
Ініціювали це будівництво молоді активісти села Битків. Це Михайло Максимів, світла йому пам'ять, він вже помер, колишній директор Битківської середньої школи, і Мельник Юрій, лікар, це вуйко нашої Ганни Дмитрівни Коцько. От, вони були ініціатором, вони весь час приходили до тета, там радилися, і пам'ятник був приурочений до 150-річчя з дня народження Тараса Шевченка. І це було в 1964 році. Тета зробила два пам'ятники для Биткова і для Пньова. Битківські люди встановили його вчасно, хоча дуже з великими перешкодами. Там вони також мали такі проблеми, але пам'ятник стояв у 1964 році до 150-річчя пам'ятник стояв. Ну, а на жаль, у Пньові не, от він вже був встановлений на початку незалежності.
І не перестають наші люди присвячувати великому Тарасу пісні і вірші.
Щодня зорить кудись удаль Тарас, щодня нас зустрічає й проводжає. А спорудив цей пам'ятник для нас митець, котрого тут не кожен знає.
Цим пам'ятником ми зробили в селі Пнів маленьку Україну, говорять представники громадськості.
Схаменіться, недолюди, бо лихо вам буде, незабаром розкуються заковані люди, настане суд.
Значить, ми бачимо різні методи боротьби за волю, за долю України. І можемо сказати, що можна до цієї когорти віднести навіть і нашу шановну покійну Ліду Теодорівну Мороз. Вона теж в якійсь мірі вела боротьбу за долю України, за нашу свободу. Адже вона нам подарувала такий безцінний подарунок.
Я відробив, ну, не хвалюся, але я відробив 21 день. О. Постамент вилили на лісокомбінаті на Жміку. Там начальник, я все забуваю його прізвище. Дозволив там зробити, каже, я пропарю, все буде добре. І я попросив Клитуса Василя, він пішов зі мною, ми цілий день там працювали. Два рази, і ми зробили постамент.
І, як завжди, по-особливому ангельські голоси дітей, учнів Пнівської школи першого-третього ступенів виконали невмирущий заповіт.